Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні, знаєте, прокинулася і що мені захотілося, так це гарбузової каші. Там, де рис, ну, хто там пшоно додає, гарбуз, молоко, тож буду зараз готувати. Нас цю кашку полюбляють. Тож ходімо зі мною за гарбузом. А по погоді у нас вітер, страшний вітер уже який день. Зранку сьогодні дощик у нас моросив, але невеликий, хоча по прогнозу погоди стояло, що буде дуже гарний дощ. Ну, його так і не було. Це таке дме та й дме. Я ось зірвала гарбуз і йду до хати. Щоб ви не сумували, там ставлю шматочок відео за вчора, що я там показувала, бо залишився. Поки я дійду, ви подивитеся і будемо <laughs> варити кашу. Так, ці тут сидять. Це я прийшла тут вчора ж моркву і буряки чистила. І треба сьогодні, вони вже підсохли. Поки пісок сухий, немає дощу, засипати, я так зберігаю моркву і буряк піском. І дивлюся, що... Хто ти? Красуня наче. Вилізла. Коли ти вилізла? Ми вчора взагалі тобі обрізали крило. Зробили причухан, щоб ви не літали, а ти вилетіла. Як таке може бути? Наче й так гарно відрізали. Ну, таке. Ну нічого, поки не вилітають, і то добре. Що ви сидите? Петухів багато, дуже багато. Більше 10 штук. Ну, це й добре. Просто зараз, поки вони там ростуть, а так потім поріжемо і буде холодець. Я вже, оце вчора ми <laughs> різали крила, дивилася, хто там тяжчий. І там десь є голошийка. Де ти? Ось. Підеш перший на холодець. Бо вже щось хочеться. А їх, до речі, оце багато, і вони такі. Це зараз щось вони сидять, на погоду чи що, а то завжди щось бігають, не можуть поділитися. Так що потихеньку будемо вирізати. Там ще писали, що мало у вас такий великий двір, а місця курям мало. Я ж кажу, петухи приберуться і буде їм тут вистачати. Раніше ми тримали ж курей один рік, ну, не знаю, напевно, роки два, як ми тут прожили, взяли. То ми тут їм дуже велику загородку зробили, ось там, де в нас дровник, аж за сарай. Ну і толку ніякого не було. Вони тільки грябалися, я ходила, загрібала та і все. А так собі вони ось, ми їх же ж перегнали, тепер можна випускати, щоб вони паслися, але ж поки ні, бо Нема часу. А так ми їм закидаємо. Я їм бурячка ходила, рвала бадилля, потім гарбуз кинула. Туди далі буде час дивитися і будуть собі пастися. Бо у нас все відкрите. Ну, в тому сенсі, що клумби. А так собі сидять, все нормально. У них завжди воло повне, так що отак от. Спати сіла. Точно дощик буде, да? Я перебрала моркву, яка більша. Взяла ось її піском засипала. Шар піску, морква, шар піску, морква. Це така, щоб ціленька там на плов чи ще кудись знадобиться. Завтра її опустимо, бо мені сьогодні самі тяжко буде. Ну, а оця така маленька, і там ще є такі десь пів ящички, ящичка треба перечистити її і на м'ясорубку, ну, там де насадка терка, і в морозилку, бо в баночках в мене ще є з того року, тож в морозилку покладу, а там буде видно. Хоча і в баночках мені подобається. Вона там неважко робиться, але я баночку відкрила, те, що мені треба, взяла, а то в пакетик і знову ж таки в морозилку. Вона так тверденька, така гарненька. Не дуже відрізняється там на смак, хоч там і оцету трохи є. Так що ось так. Зараз піду ще буряк так складу. І все. Вітрюгано дує, дує, коли він вже закінчиться. У мене тут стресова ситуація, шукаю, хожу цього засранця малого. Думаю, де він дівся? А він на вікні в кухні спить літній. Все обійшла, подивилася, де, де. Думаю, все вже пішов десь, бо ми ж його ж нещодавно взяли. Ага, а він спить тут на вікні. Кс. Кс-кс-кс. Замазюрка. Ми йому оце процедури різні робили, бо вушка в нього грязні. Там чи кліщ, чи що. Треба ще буде щось купити та закапати. Я гарбуз сьогодні нарізаю, але більше просто на терку. Туди рис, молоко і все. Сьогодні хочу покришити. Я оце так мілко зараз нарізаю гарбуз і згадала, знаєте, колись було в мене діло, то готувала, та забуваю, як воно називається, ну, таке як вареники, пельмені.
Тільки по-іншому таке велике з цим, з гарбузом і м'ясом. То таке, знаєте, їсти можна, але нам воно прям дуже не зайшло. Манти, наче так. Але гарбуз я люблю. Люблю і плачинди, і гарбуз шматочками просто. Це, знаєте, з дитинства. <laughs> Такий десерт полюбляється. А ще бабуся, знаю, робила в печі цілий гарбуз, навпіл його різала і смажився, і потім він такий був чорненький. Смакота була. У мене сьогодні, друзі, гарбузовий день. Поки там кашка вариться, я ось натерла гарбуз, потім одне яблучко. Зараз сюди додам кефір і будуть такі оладки з гарбуза. Це для тих, хто полюбляє гарбуз. Сода сюди. Ще я в тому році відкрила для себе гарбузову випічку. Солодка булочка, так сказати, здобна солодка випічка. Туди йде гарбуз, ну це дуже смачно виявилося. Я <laughs> як зробила, потім, напевно, цілий місяць готувала ті булочки. Ну і ще ось шматочок залишився, це щось зробимо, але вже завтра. Сьогодні досить гарбуза. О, ось такі оладки, отак вони смажаться. Я їх під кришкою, щоб вони ж добре просмажилися, бо там же ж гарбуз сирий. Хоча, якби додати такий гарбуз тушкований, то можна не переживати. Я так і так, і так роблю. А зараз із сметанкою буде смакота. Щось захотілося сьогодні гарбуза. Ну що, кашка готова. Ось така вона вийшла, щось не фокусується. Я насипала в мисочку, нехай холоне, бо Женя вже ходить, просить, каже, де моя каша. І отакі ось оладки. Такі вони жовтенькі, гарненькі. І все, я отак на один раз. Бо коли воно свіже, воно все йде. А коли не свіже, то його і не хочеться. Так тепленьке зараз будемо з чаєм смакувати.
Ну що, у нас уже вечір, ми зайшли в будинок, зараз вже почало темнішати раніше, тож немає що робити на вулиці. Сьогодні я взагалі добре попрацювала, просто не знімала. Сьогодні, так як я і казала в минулому відео, тож килими попрала, І прибирала в будинку. Думала, що ж така погода буде дощова, бо воно дощик маленький зранку був. А ні, воно розвиднилося. Ну нічого, я зібралася прибирати, то поприбирала, розстелила все. Зробила одну роботу, <laughs> прибирала, чоловік каже, заходить, каже, о, а що це ми це не знімаємо, як прибираємо? Кажу, та щось швиденько хочеться все зробити, то ніколи. Кажу, буде зима, будемо, кажу, знімати все, що робимо в будинку, бо що ж ми будемо, города не буде, то будемо все показувати. А зараз хочу ще дістати, так сказати, роботу на завтра, бо я щось останнім часом, оце в мене слова кожен день кажу їх відкладай, не відкладай, а робити треба. Тож покажу зараз, що ми будемо робити. З вечора готуємо собі роботу на завтра.
Та-да-да-дам, що я тут дістала? Дістала я он рибу. Так, тут карасі два пакетика, тут ось в пакеті лящі ми купували. Потім іще йде риба. Це те, що ловили, все ми складали. Ух ти, тяжко як. Коротше, вийшла ось <laughs> така гора. Я надіюся, що коли там... Вона то почищена, але ж з головами. Не скрізь є голови. Що коли я все це пообрізаю, завтра обсмажу, мені це поміститься в 24 півлітрові банки. Якщо менше буде, то нічого страшного, головне, щоб не більше, бо я все дістала. Те, що так і тут і залишаю, нехай собі до ранку, бо зараз уже у нас ніч якраз до ранку розтане і буде завтра мені чим займатися. Отак от. А вам кажу до нових зустрічей, всього вам найкращого і в наступному відео будемо разом з вами готувати консерву. Пока-пока.